Акцію до двадцять п'ятої річниці революції на граніті провела політична партія «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Буковинці згадували, як чверть століття тому відбувся перший успішний ненасильницький політичний протест проти комуністичної влади в Українській ер ес ер. Тоді, другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, у центрі столиці студенти розбили наметове містечко й оголосили політичне голодування.
Ми хочемо об'єднати всіх студентів, нагадати трішечки, згадати про те, що було двадцять п'ять років назад, і нагадати всім і сказати, що якщо треба буде, то студенти знов встануть, якщо треба буде, то студенти знов піднімуться і нагадають про свої права, про те, що вони мають право на голос, на відстоювання своєї позиції за нашу незалежну державу.
У нас тут є представлені стенди, як я студент, який має бути почутий. Кожен студент може залишити тут своє повідомлення про те, що він хоче в майбутньому, що він хоче донести до влади, які в нього є пропозиції, бажання. Ми прислухаємося до цих побажань, ми постараємося їх виконати, ці побажання. Також у нас є ще дві інсталяції, які розказують про історію революції на граніті.
Ігор Малишевський – лікар, котрий допомагав пораненим бійцям в зоні АТО. Він переконаний, кожен пересічний чернівчан має знати, як надати першу медичну допомогу.
Хотілося просто з власного досвіду всім бажаючим показати ті навики, які ми здобули під час бойових дій, адже під час початку війни на Сході нас ніхто до цього не готував, і ми вчилися на своїх помилках, здобували свій власний досвід саме під час бою.
Українці, незважаючи на різні обставини чи перешкоди, мають продовжувати боротьбу за своє краще майбутнє, переконані укропівці.
Сенс революції завжди – це ось змінити систему. Сьогодні ми бачимо, що хоча б у нас зовсім недавно була революція, але система не змінилася. І ми, саме Українське об'єднання патріотів, хотіли б змінити цю систему не революцією, а виборчим процесом. Це свого роду також є революція, і тому надіємося, що саме так воно і буде.
Революція на граніті, помаранчева революція та революція гідності. Саме вони змінили нашу націю. Але є ще революція сердець. Відтак молоді укропівці, кандидати у депутати до Чернівецької міської ради, цього дня ще й заручилися.
І я би хотів поєднати наші серця, хотів би запропонувати тобі руку і серце і запитати, чи ти згодна бути моєю дружиною.
Ось так створилася нова патріотична сім'я, котра також докладатиме усіх зусиль заради гідного майбутнього нашої держави.